Відправлення не лише у відділеннях, а й у поштоматах. Укрпошта запускає свою мережу. Вони захищені від води, пилу та механічних пошкоджень, витримають і дощ, і мороз. До кінця року компанія планує встановити перші сто модулів, розповідає директор розвитку мережі Полтавського району Укрпошти Павло Шестопал.
Головне, це українська фірма, яка буде виробляти на поштомати. І в цьому році вже з'явиться перші сто поштоматів, це буде в Києві і в Одесі, це два міста, які як пілоті будуть працювати. А з наступного року вже в, по всій Україні цей проект буде масштабуватися і поштомати з'являться і так, в тому числі і в Полтавській області, і в Полтаві.
В Укрпошті додають, поштомати – не окрема ідея, а загальна стратегія – розвантаження відділень від черг.
Щоб швидше видавати посилки, щоб розвантажити працівників, щоб робота з чергами. Тобто ми вже, наприклад, недавно запустили ті ж самі експрес-вікна, які дозволили швидше видавати посилки, тому і посилки, листи, тобто розділити черги.
Полтавці по-різному відреагували на новину про поштомати Укрпошти. Є люди, які жодного разу не користувалися подібним пристроєм.
Я взагалі ними ніколи не користувався, але дуже хотів би знати і з задоволенням ним користуватися. Тому що це дуже зручний спосіб отримати послугу не в відділенні.
Пані Юлія, яка прийшла до центрального відділення Укрпошти в Полтаві з посилками на відправку, також з позитивом ставиться до нововведення.
Це дуже цікава така ідея. Можна в будь-який момент не чекати, коли буде відкрите відділення, отримати свою посилку. Так само відправити, коли буде можливість у людини, а не чекати, же ж, коли буде відкрите відділення.
Полтавець Платон, який користується поштоматами інших компаній, підкреслює, очікує від Укрпошти додаток, у якому можна було б побачити мапу з новими апаратами.
Було б чудово, розгрузило б відділення, тому що часто бувають великі черги тут. А поштомати вони б дозволили більш мобільно це все робити.
В Укрпошті зазначають, отримати посилку можна буде двома способами: коли відсутній інтернет через пін-код та через оновлений мобільний застосунок, який вже доступний для скачування в мережі.